Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я запрошую вас в маленьку подорож з моєю сім'єю, маленький travel. Ми їдемо до Калгарі. Це чудове місто і обов'язково вам покажемо багато цікавих місць, таких як Калгарі Тавер, торговий центр із ботанічним садом всередині і дуже багато цікавих вулиць. Тому вас запрошую з собою, а з вас підписка і лайк. Поїхали! Поїздку ми спланували в зв'язку з моїм день народженням. Планували її майже за місяць, тому орендували квартиру на Airbnb, яку я вам обов'язково покажу і розкажу всі подробиці за неї. Це перша подорож наша по Канаді, іменно якщо відпочивати, тому що за 2,5 роки було дуже багато інших проблем, тому нам було не до цього. А ми дуже раді, що ми вибралися. Калгарі знаходиться за 600 кілометрів від Саскатуна, майже 6 годин їзди. Тому ми бачили всю красу Саскачевана і Альберти, поки їхали туди. Але 6 годин – це якщо без дітей. З дітьми, ви розумієте, то це всі 8 годин. Ми мали чіткий план поїздки, так як я його підготувала раніше. І це буде поїздка не тільки до Калгарі, а наступного дня ми поїдемо в Банф. І обов'язково я також вам покажу всю цю красу, але це буде потім. Навіть літак, який ми зустріли на зустріч, нам казав про те, що наша подорож буде просто неймовірною і прекрасною. Першою точкою, яку ми вирішили відвідати, був Калгарський Тауер, раніше Газький Тауер. Це оглядова вежа і туристичний об'єкт висотою 191 метр в центрі міста Калгарі. Ціна конструкції 3,5 мільйона канадських доларів. Це в 1967 році. Вага приблизно 10 900 метричних тонн і 60% під землею. В 1971 році ця вежа була перейменована як Калгарська вежа. Башта була найвищою будівлею Калгарі впродовж 16 років.
До спорудження хмарочосу. Зі закінчення будівництва хмарочоса Боу стало найвищою будівлею в місті Калгарі. Вежа визначається у панорамі Калгарі. Щорічно її відвідують більше півмільйона туристів. Будівництво розпочалося в 1967 році та було завершено в червні 68-го. 1 листопада 71 року вежу Хаскі було офіційно перейменовано як вежу Калгарі, як данину пам'яті мешканців Калгарі. У 85-му році вежа завершила реконструкцію оглядових майданчиків вартістю в 2,4 мільйона доларів. У рамках цього проекту було додано гриль та сувенірну крамницю. У 87-му році котел, що працює на природному газі, встановлено на даху Калгарської вежі компанією Western Canadian Natural Gas, щоб служити офіційним олімпійським вогнем під час майбутніх зимових ігор. Ручна репліка Калгарської вежі з олімпійським вогнем перетинає Канаду під час естафети факела. Десятки тисяч іноземних гостей та спортсменів відвідують вежу під час Олімпійських ігор у Калгарі. Щойно після олімпійського відкриття Калгарська вежа засновує та є членом-засновником Всесвітньої федерації великих веж. Скляну підлогу 36 футів завширшки 4,5 фута було встановлено на оглядовому майданчику як подарунок Альберті на її сторіччя. Світлодіодні ліхтарі додано до екстер'єру Калгарської вежі, щовечора доповнюючи горизонт центру міста вражаючим світловим шоу. Ми також поїхали на нього подивитися, але це вже буде в кінці відео, тому що в нас сьогодні денна прогулянка. Калгарська вежа святкує своє 50-річчя в 2018 році як міжнародно визначний та знаковий символ міста. Всім, хто буде в Калгарі, я тільки раджу і ще раз раджу відвідати сюди. Це класне місце для дорослих і дітей. Це ви не забудете ніколи, тому що ви можете подивитися всю панораму міста з самого верху. І це принесе неабияке задоволення і залишиться в вашій пам'яті на все ваше життя. Загальна сума була 66 доларів, так як найменша у нас йшла безкоштовна, плюс налоги. Але ці гроші того коштують, тому що я ніколи не забуду цієї прогулянки і цього нового враження в моєму житті. В нижній частині самої вежі ви можете побачити меморіал з написами і картинками різних веж світу, їхньою висотою, вагою і місцем знаходження. Також дуже цікаво. Далі ми пішли гуляти по Калгарі. Спочатку чомусь навігатор нас повів по дуже таким стрьомним містам, але <laughs> ми потім з часом знайшли нормальні.
Оце, щоб ви розуміли, центральна бібліотека в Калгарі. Канадці в цьому ділі дуже такі начитані і дітей привчають з дитинства. Розміри в центрі міста. У нас би вже б, напевно би вже построїли якусь гостиницю або торговий центр. Мільйони стоїть тут земля. Скажімо так, осінній Калгарі щось мене не дуже впечатляє. Сам даунтаун, центр. Можливо, ще щось я цікаве знайду. Поки тільки башня вразила, дуже сильна башня.
Калгарі є набагато більшим містом, ніж Саскатун, має свої трамваї, має дуже високі будинки. Ну, чимось він мені нагадав Київ.
От таке місто Калгарі. Своєю красотою, з безхатьками, але своєю ізюминкою.
Потім ми вирішили піти до відомого ботанічного саду, який знаходиться в торговому центрі Кор, що на 8-й авеню. Калгарські девонські сади поєднують у собі ботанічні сади, живу стіну, фонтани, рибні ставки, дитячий майданчик та багато місць, де можна посидіти, розслабитись та насолодитись красою природи. Спорудження такого ботанічного саду коштувало приблизно 9 мільйонів доларів. Відкрили сади в 1977 році. Тоді простір налічував понад 20 тисяч рослин, ставків, мостів і водоспадів. Усе це прикрашали скульптури місцевих художників, які демонстрували як постійна художня виставка.
Така красота в торговому центрі в Калгарі. Ні, вони, звісно, що це молодці. Ви знаєте, я була в зоопарк, ну, зоопарк калгарівський. Там теж такий, звісно, ботанічний сад, вообще бомбічний, критий. Вони в цьому плані умнички. Тому що холодно, а вони делають, бачите, така черепаха, аха-аха. Прикольно, конечно, особенно когда мороз минус 50, пройти погулять. Джунглі. Красота. Короче, люди, розкажу вам
Свої впечатлення о Калгарі. Може, того, що осінь, я толком нічого красивого не побачила. Я не сильно в восторгі від самого центра. Можливо, якщо я сюди приїду літом, буде все зелене, красиве, і це буде круто. В даний момент таке собі.
Через багато років після відкриття міська влада виявила, що сади перебувають у жахливому стані та потребують оновлення. Рада вирішила замінити старі рослини та споруди на новіші. В 2008 році почалась капітальна реконструкція садів. На ці цілі міська рада виділила 37 мільйонів доларів, уявляєте? А тобто більше за початкову вартість у понад 4 рази. За 4 роки встановили живу стіну,
Не, ну круто, всі рослини живі.
природний біофільтр та висадили багато нових рослин і дерев, більша частина із них із тропічних місцевостей. Крім того, облаштували нові водні споруди, простір для корпоративних заходів та дитячий майданчик. Хоча нова інфраструктура колосально дорога, але завдяки їй вдалося скоротити витрати, необхідні для утримання парку, методом покращення енергоефективності. Був створений ширший і вищий циркулярний простір та встановлене трьохблокове довге суцільне мансардне вікно. Відкрилися для відвідувачів 27 червня 2012 року. Їхній дизайн отримав форму підкови. Більшість калгарців була вражена та задоволена оновленням. У 2016 році сади знову закрили на невелику реконструкцію, аби усунути постійні витоки. Вода пошкодила кілька магазинів під садами, спричинивши розм'якшення стелі та необхідність замінити гіпсокартону. Для вирішення проблеми вивезли всі рослини, полагодили горщики та посудини для рослин. Звідти витікла вода, а тоді знову їх тут посадили. Реконструкція була доволі складною, оскільки сади побудовані на вершині торгового центру, де проходять усі комунальні послуги, опалення та вентиляція для магазинів, що під садами. У будь-яку пору року тут змога є дослідити понад 550 дерев і 50 видів рослин. У просторі контрольований клімат, що створює розслаблюючу атмосферу. Деякі екзотичні рослини люди доставляють лише навесні, оскільки низькі температури та непередбачувані погодні умови міста спричинають ризик їх втрати. Сади поділяються на південний та круговий. Південний – популярне місце для спілкування біля ставка, у якому плавають парчеві коропи. Для дітей облаштований ігровий майданчик, створений ізі спеціальної м'якої безпечної підлоги, де діти мають змогу поспускатися на гірці чи піднятися на скельці для лазання. Як бачите, мої діти також тут уже є. Відновити сили зможете у фудкорті та в місцевих бістро.
Да что ты снимаешь? Тут залетели в открытое окно. Тут тепленько.
Летіли.
Ано, горобчик. Горобчик.
Вот и
Нормально, да? А, типа санітарія, то все то ерунда, да? Десь какнув.
Все, осталось только вот это я даю.
Девонські сади – прекрасне місце для культурного відпочинку та душевного релаксу, які підходять для людей будь-якого віку та можливостей. Одним словом, моя сім'я була дуже задоволена, і я також, відвідуванням цього місця. І після цього ми вирішили піти далі, погуляти по місту і побачити якісь цікаві місця. Калгарі є містом канадської провінції Альберта. Це найбільше місто в Альберті та найбільше місто, в якому живе найбільша кількість англомовних людей. Станом на 21 рік тут проживало 1 мільйон 306 тисяч 784 особи, але я думаю, що зараз набагато більше. Далі ми пішли до пішохідної вулиці Стівен Авеню. Це є своєрідним символом Калгарі, є пішохідна вулиця. Вона знаходиться в самому центрі міста. На Стівен Авеню розташовуються готелі, ресторани, дорогі магазини, кінотеатри зі змінним репертуаром та пивні бари. Стівен Авеню сполучає ключові визнані пам'ятки міста і є одною з центральних туристичних стежок. Також, звичайно, не обійшлося без танців. Короче, знайшли ми красиву вулицю. А нас, що-то ми пішли спочатку, знаєте, по самому такому конкретному даунтауну. А зараз вроді красиво. Ще є дуже багато цікавих місць в Калгарі, але ми їх не встигли відвідати. Я вам раджу звернути свою увагу на Heritage Park. Це найбільший історичний музей. Там буде вам дуже цікаво. Міст світу. Називається Peace Bridge. Це приклад нової архітектури, він дуже цікаво підсвічується. Ну, я думаю, за один день ми просто не могли все вкластися.
Зоопарк Калгарі, в якому ми також були в цьому році. На жаль, я його не відзнімала, але наступного року, я думаю, що ми обов'язково повторимо нашу подорож, і я зроблю більш детальний огляд цього прекрасного місця. Також є парк Калгарі Стампід, мечеть Байтунур, парк острова Принцес і багато-багато гарних місць. Я думаю, що влітку тут є набагато цікавіше і набагато гарніше. А ми зараз з вами подивимося ще трішки, послухаємо музику і будемо їхати на квартиру, яку ми зняли для нашого відпочинку. Ну, коротше, отакий у нас Калгарі.
Ні. Оце да.
Можливо, в іншу пору року це буде щось красивіше, щось цікавіше. Ну, далі сьогодні холодно, нам сподобалось.
Мама,
Погано, що ми спочатку пішли не по тим вулицям.
сьогодні більше всього мені. Мама, дивіться, мені більше всього от сподобалася ця от башня.
Ага. Отаку квартиру ми зняли на Airbnb. $292 за дві ночі вийшло. В 4 вечора заїжджаємо, 11 ранку післязавтра виїжджаємо. Такий у нас диванчик, який розкладається. Тут уже ми трошки поселилися. Кухня, кава, кофеварка, є цей плита. Далі у нас тут це до хазяєва, зверху живуть хазяєва. Ціна насправді дуже дешева, тому що влітку ця квартира здається за $500 за дві ночі. Так як уже осінь, середина жовтня, то це дешевше. Одне двохспальне ліжко. Тут у нас клозет, шкаф великий, є постільна білизна, полотенця, є утюг, Так, одне. Потім у нас є такий душ, ванна, туалет, ще одна спальня. Грубо говоря, може 6 людей спокійно тут спать, по 2 людини на ліжко. Ну, в нашому випадку нас п'ятеро. Тут закритий шкаф, по входу щось хазяїва, мабуть, тут хранять. Ну, одним словом, я вважаю, що це такий, видно, що це новий будинок, достойна квартира. А, ще у нас є в нашому доступі пральна машина і сушилка, це вже наші речі. Тобто можна постиратися, і це класно, порошок нам оставили, там деякі іграшки. Тут яка це котельня, тут котел, всякі моменти. Все, що треба для будинку також. Ось на вулиці є такий маленький батут. Можуть діти попригати, але вже холодно, ми сьогодні натомились за день. І такий тренажер, телевізор, стіл. Одним словом, я вважаю, що супер. Для відпочинку те, що треба. Скажи привіт! Соня, скажи привіт! Скажи привіт!
Привіт всім!
Вот так от.
Сьогодні ми знімаємо канал.
Да, знімаємо канал сьогодні. Так що такі справи. Не змогли ми втриматись і приїхали вечором, щоб подивитися на цю красу, на Калгарі Тавер. Воно зачаровує. Я надіюсь, сьогоднішнє відео для вас було цікавим, пізнавальним, тому з вас обов'язково підписочка і лайк. Наступне відео ми їдемо з вами в Банф. Банф – це національний заповідник Канади з прекрасними горами і з неймовірними, неймовірними видами на цю всю красу. І обов'язково ви побачите її зі мною. Була з вами мама Олічка. Па-па!